До українського посольства у Москві мешканці міста поприносили квіти і записки, де висловили співчуття українцям. Зокрема, вони поклали до стін установи плакати, де було написано «Україно, пробач нас, пробачте, брати, співчуваємо. Ненавиджу війну у всіх її проявах. Мені дуже огидно, що саме моя країна веде постійні війни, і що тепер ця війна докотилася до України. Я відрікаюся від цього уряду, від цієї Росії. Вони позбавили мене батьківщини, а тепер вбивають братній народ. Я дуже співчуваю вам», ділиться учасниця акції. Як відомо, п'ятнадцяте червня було оголошено в Україні днем жалоби за військовими і прикордонниками, які загинули під час проведення антитерористичної операції. чотирнадцятого червня під час заходу на посадку в аеропорту Луганська пострілом із зенітного ракетного комплексу бойовики збили військово-транспортний літак Збройних сил України Іл сімдесят шість. На борту літака сорок військовослужбовців та дев'ять членів екіпажу. Усі вони загинули. У бік українського кордону у Ростовській області з боку Калуги рухається колона військової техніки. У мережі з'явилося відео, в якому видно, що близько двохсот одиниць російської військової техніки наближаються до кордонів України. Про це повідомляє Еспресо ТІВІ. У штабі АТО запевнили, українські військові перебувають у повній бойовій готовності. За минулу добу спроб прорватися з боку Російської Федерації не було. Представники творчих колективів Миколаївщини відвідали військових п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, інформують Ніквєсті. Із щирою подякою за мужність і стійкість у боротьбі з російським агресором до них звернулися представники обласного палацу культури, Народного театру читання «Логос» та студенти історичного факультету Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Під час неформального спілкування бійцям передали гуманітарну допомогу, зібрану ініціативною групою. Солдати були бадьорі, посміхалися, запитували про останні новини, розповідали про свої рідні краї і запрошували в гості, коли бойовики виб'ють зі сходу країни. Студентка Сухомлинки заспівала їм кілька пісень. Бійці вирішили не залишатися в боргу і незабаром вже гості їм аплодували за пісні під гітару. Учасники з восьми країн змагалися за перемогу в чемпіонаті Європи з мотокросу, що відбувся у Ковелі. Про це інформує телевізійний центр «Ковель». Зауважимо, охорону громадського порядку забезпечували сорок ковельських правоохоронців. В офіційних заїздах ковельського етапу чемпіонату Європи з мотокросу першими стартували гонщики на мотоциклах з робочим об'ємом двигуна вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. З українських гонщиків на дистанції найкраще виступив Дмитро Чернов. Хлопець приїхав першим у стартовому заїзді та поступився лише білорусу Віталію Махнову. Згідно з підсумками п'яти етапів європейської першості, Дмитро Чернов посів почесне четверте місце. А от в компанії легкомоторних мотоциклів з об'ємом двигуна шістдесят п'ять кубічних сантиметрів в обох кваліфай-заїздах не було рівних юному Йоргену Матіасу Талвіку з Естонії. В сідлі мотоцикла хлопець п'яти років і вже мріє про великі перемоги на європейських трасах. Найвищі швидкості, карколомні стрибки, гучні мотори – все це заїзди мотокросменів у класі Open. Головні надії на трасі українці пов'язували з виступами Миколи Пашинського на ка те ем та волинянина Андрія Буренка на Хонді. І хлопці не підвели: в обох заїздах Микола Пашинський був першим, а Андрій Буренко фінішував третім. Згідно з підсумками ж всіх етапів лідером європейської першості став росіянин Семен Рогозін.
За всіма перипетіями на трасі уважно стежили не лише глядачі, а й авторитетна суддівська колегія.